Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про популярне на телебаченні дизель-шоу. Нещодавно з'явилася неочікувана новина. Яна Глущенко вирішила покинути проєкт. Це стало справжнім шоком не тільки для фанатів, а й для всієї команди. Друзі по проєкту розповідали, що Яна майже нічого не говорила про такі кардинальні зміни в своєму житті. А коли інколи й з'являлися натяки на можливий вихід, усі сприймали це як звичайний жарт. Колега по сцені Євген Гашенко зазначив, що дізнався про звільнення Яни із її посту в інстаграмі. Це був шок. Це було несподівано для нас, так само, як і для вас. Можливо, хтось знав інсайт, але ми дізналися вже по факту. Вона не казала про це прямо, але натяки трішки були. А може, я хочу? Ми думали, що це, може, жарт, а потім зрозуміли, що це не жарт. Поділився актор. На питання, чи буде нова акторка на заміну, Гашенко сказав, що не може це коментувати, але інтригуюче додав – це буде справжній сюрприз для всіх шанувальників шоу. Сама ж Яна пізніше прокоментувала своє рішення. За її словами, вона хоче більшої різноманітності, оскільки всі знають її тільки як комедійну акторку. Яна пообіцяла фанатам нові цікаві проєкти за своєю участю. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.